Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня! І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду фарширувати перець, отакий покажу вам. Ми кажемо на нього ратунда. Ну, ви вже мені напишіть, у кого як він називається, як ви кажете на нього. Це заморожений перець, він ще, бачите, тверденький, ще лише розморозується. Я такий перець завжди собі заморожую. І він дуже, отак, зимою смачненький, фарширований. І дуже гарно виглядає на святкому столі. Ну, якщо немає такого перця, то можна брати, як ми завжди беремо той такий трошки довгий, ми кажемо болгарський перець. Ну і скажу вам, що мені для цього потрібно. Фарш Фарственний я взяла: олія, сіль, перець, чорний мелений цибуля, морква, зелень петрушки і рис. Так, трошечки неповний стакан на 250 мл. Такий шліфований рис, як бачите, темненький. Ну, пока що мені все, що мені потрібно. Потім буду робити ще заливку. Я покажу, що мені потрібно для заливки, і як я її буду робити. І скажу вам, що я буду його готувати у духовці сьогодні. Зараз, перш за все, йду гарненько промию рис холодною водою. Рис я добре промила холодною водою, а тепер у мене отут гарячий, гарячий, що тільки скипів, окріп. І заливаю рис. Так, десь вище рису я заляла цим окропом на два пальці. І ставлю хай закипить». 3-4 хвилинки, покипить. Я виключу, накрию кришку, хай набухає. А я зараз наріжу цибулю натру моркву на терці для засмажки. Я вже біля плити і покажу вам. Цибулю нарізала так для засмажки. А отут залишила кусочок цибулі. Це у заливку буду ставити. Покажу вам, як буду і коли її ставити. І натерла на терці моркву. Так. Буду лити сюди олії. Отак десь. 70 мл, напевно, і наляла, даю сюди цибулю. Цибуля така стала вже прозора трошки. І буду сюди додавати морку, хай трошки теж смажиться. Я візьму солі, отак дрібку, і трошки посолю. Ще трошки посмажиться, і буде засмажка готова. Бачу, морква теж просмажилася, така магенька стала. Довго не треба її тут висмажувати. Все, буду виключати. Засмажку заберу і покажу вам, що рис теж гарнісінько напарився вже. Бачите, забрав майже всю воду в себе. Все вже готове і буду замішувати начинку. Рис я трошки промила холодною водою. Ну, я завжди так роблю. Не знаю, як то, а я чомусь після того, як він відвариться, я завжди його ще трошки промиваю холодною водою. Додам сюди петрушку, додам фарш І тепер смажку сюди. Трошки отак перемішаю оцю всю начинку, хай фарш розійдеться там добре. Тепер додам солі. Отак візьму трошки менше, ніж півстолової ложки. І перець чорний мелений. Так десь одна третя, одна четверта чайної ложечки додала. І гарненько зараз це все вимішаю. Начинку я гарно вимішала, солі не додавала, перцю теж не додавала, все попробувала, всього там хватає. Зараз буду вже начиняти перчик. І покажу вам, що я маю отаку форму. Я буду таку форму сьогодні складати і готуватися у духовку. Якщо немає такої форми, можна у любу каструльку, яку маєте. Бачите, перчик вже отворив отут. Буду, всередині трошечки воду буду зливати з нього так гарненько. Взяла ложечку чайну і буду начиняти. Так гарненько туди, тому що він отсюди, щоб весь, вся начиночка пішла трохи. Ну отак. І так. так, слідучий візьму, воду зіляла з нього, і знову. Отак. Знову. Ну і так далі буду зараз його весь фарширувати. Покажу вам, що я вже нафарширувала перець. Так вийшло. Бачите, такі перчики. Я скажу вам, що у мене тут фаршу трошки залишилося. Але я зараз швиденько маю заморожені листки з капусти, розморожу і зроблю голодці. З цього. А під відео я більш-менш напишу трошки менше для цієї всього. Тому що я можу її зараз використати. Ну, може, хтось і. Не буде мати, куди її використати, оцю цю начинку. Буду робити заливку покажу, що мені для цього треба: цукор, сіль, томатна паста і сметана. Ну, і ось цей кусочок цибулі, який залишився, я вже зразу його поставлю десь туди так можна розрізати Ось тут між перчиком поставити. Скажу вам, що цибуля, отака сира цибуля, коли ставиться в таку заливку з сметани, вона дуже гарний, дає запах тут у заливці. І, і забирає запах, який би там не був сметани, вона завжди забирає запах. Тепер візьму сметану. Сметана в мене сьогодні магазинна. Тудам сюди солі. Це столова ложка у мене. Я десь так ну, півчайної ложечки. От так візьму цукру. Я десь одна третя, одна четверта чайної ложечки цукру. А тепер візьму томатну пасту. У мене зверху олію залита. От так, десь повну столову ложку взяла. Зараз перемішаю, попробую на сіль. На кислоту і буду бачити, що ще сюди треба. Заливку я гарненько вимішала. Попробувала на сіль, на цукор, нічого більше не додавала. Скажу вона така трошечки густовата. я трошки додам води 20-30 мл, щоб вона трошки мені розійшлася. Духовку скажу вам, що я вже включила на я 220 градусів воду заливати так, смугу. Так, Води сюди більше не буду додавати, тому що зараз перець ще там дасть воду. Він трошки ще підморожений. От і все. Мені треба накрити. в мене ця форма не має кришки. Я подивилася або. Кольги в мене немає. Ну, Я це так придумала, а зараз спробую. Взяла рука, це запікає мені. І спробую рукаву це все поставити все і запікається. З однієї сторони зав'язала, зараз з іншої сторони зав'яжу. Ну, так. Візьму таку малесеньку шпашечку і проколю. Іду ставити в духовку. Духовка вже трошки нагрілася. Пройшло 40 хвилин, і я вже виняла печки з духовки. Скажу так гарно пахнуть. Дуже-дуже гарно пахнуть. І зараз покажу вам, як вони. Скажу, що оту рука вже зняла з форми. Добре запікається в рукавові. Що візьму реперчик і покажу вам, який підливочка така дуже смачненька. Можна і оці підливки трошечки. Такий перчик, дівчатка. Це є дуже-дуже смачненько, бачите, такою підливочкою. І на святковий стіл дуже гарно теж підходить такий фарований перець. Так що, дівчатка-хлопчики, хто був сьогодні зі мною дивився, як я готувала, приготуйте і ви. Можна купити такі перчики, можна болгарські перечити, такі довгі, як я казала, і теж так зробити такі підливочки в духовці. Це є смачно! І гарно на святковому столі буде дивитися такий перчик. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені у коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові і мирного неба на поскоріше. І до зустрічі тоді!